Україна в руїнах – ціна перемоги. Друга світова війна залишила Україну в руїнах. Міста лежали в руїнах, села були спалені, а поля понівечені вибухами. Мільйони українців загинули на фронтах, захищаючи свою батьківщину від нацистської навали. Війна забрала життя мільйонів мирних жителів. Голод, хвороби та репресії стали страшними наслідками воєнного лихоліття. Україна втратила значну частину свого економічного потенціалу. Заводи, фабрики, шахти – все було знищено або пошкоджено. Відбудова країни після війни стала справжнім подвигом українського народу. Відбудова з попелу, важка праця та колективізація. Післявоєнна відбудова України була надзвичайно важким завданням. Руїни міст, зруйновані фабрики та колективні травми – ось з чим зіткнувся український народ. Незважаючи на труднощі, українці згуртувалися та почали відбудовувати свою країну. Відбудова йшла швидкими темпами, але ціною неймовірних зусиль народу. Однак відбудова супроводжувалася примусовою колективізацією сільського господарства. Селян змушували вступати до колгоспів, що призвело до опору та зниження виробництва продуктів. Відлига Хрущова, прогрес та суперечності. Після смерті Сталіна в 1953 році до влади прийшов Микита Хрущов. Його період правління, відомий як Відлига, приніс певні позитивні зміни в Україну. Хрущов засудив культ особи Сталіна та розпочав процес десталінізації. Було звільнено політичних в'язнів, а репресії значно зменшилися. Відбувся певний розвиток української культури та науки. Проте українська мова та культура, як і раніше, зазнавали утисків. Епоха застою, Брежнєв та його наслідки. Після усунення Хрущова в 1964 році до влади прийшов Леонід Брежнєв. Його правління ознаменувало початок періоду застою в СРСР, який торкнувся і України. Економічне зростання сповільнилося, а корупція та неефективність стали невід'ємною частиною системи. Україна стала залежною від поставок ресурсів з інших республік СРСР. Відбувалося подальше зростання русифікації, українська мова та культура зазнавали утисків, а дисидентський рух жорстко придушувався. Section 5. Пробудження, перебудова та гласність Горбачова. У 1985 році до влади в СРСР прийшов Михайло Горбачов, який розпочав політику перебудови та гласності. Ці реформи мали на меті демократизацію та економічне оздоровлення країни. Гласність дала людям можливість вільно висловлювати свої думки, що призвело до сплеску національної свідомості в Україні.
Почали з'являтися нові політичні партії та рухи, які виступали за розширення автономії України. Чорнобильська катастрофа 1986 року, яка сталася на території України, оголила недоліки радянської системи та посилила прагнення українців до незалежності. Section 6. Шлях до свободи. Декларація про незалежність. 24 серпня 1991 року Україна проголосила свою незалежність. Ця історична подія стала результатом багаторічної боротьби українського народу за свободу та самовизначення. Декларація проголошувала Україну демократичною, правовою державою та наступницею Української Народної Республіки. Було підтверджено територіальну цілісність України та її прагнення до мирного співіснування з іншими державами. Section 7. Серпень 1991-го. Провал путчу та крах імперії. Проголошення незалежності України було поставлено під загрозу спробою державного перевороту, відомого як Серпневий путч. Консервативні сили в СРСР намагалися зупинити розпад імперії. Однак путч зазнав краху завдяки рішучому опору народу України та інших республік. Після провалу путчу СРСР офіційно припинив своє існування, а Україна стала незалежною державою. Section 8. Народний вибір. Леонід Кравчук, перший президент. 1 грудня 1991 року відбулися перші в історії України президентські вибори. Перемогу на них здобув Леонід Кравчук, який став першим президентом незалежної України. Кравчук зіграв важливу роль у становленні української державності. Він підписав Біловезькі угоди, які офіційно розпустили СРСР та домігся визнання незалежності України світовою спільнотою. Section 9. Україна на світовій арені. Незалежність та майбутнє. Здобуття незалежності відкрило перед Україною нові перспективи та виклики. Країна розпочала процес побудови демократичного суспільства та ринкової економіки. Україна стала членом Організації Об'єднаних Націй та інших міжнародних організацій. Вона обрала шлях європейської інтеграції та прагне до тісної співпраці з країнами Європи. Шлях до процвітання та демократії є складним та довгим, але Україна з її багатовіковою історією та незламним духом має всі шанси на успіх.